605 гектара, тобто по-простому 6 сотих, як землі житлової громадської забудови. Це ділянка розташована по дорозі по Підволочиському шосе, як повертати на Мураву. Відповідно, є пропозиція від жителів, які готові викупити дану земельну ділянку. Для того, щоб її ми могли продати на умовах аукціону, необхідно розробити експертну грошову оцінку цієї земельної ділянки. Тому пропонується погодити їм дозвіл на розробку цього звіту. Ми оголосимо конкурс, розробимо експертну оцінку. Після того, коли вона буде проведена, ми її затвердимо, тоді оголосимо аукціон на продаж цієї земельної ділянки. Відповідно, пропозиція поступила від жителя міста Тернополя, але він у нас має бізнес. Перед ним він має з територією нашої ділянки, він має ділянку, там якраз межує з ним Байковецька територіальна громада, і відповідно він має ділянку у власності на території Байківця. Для того, щоб розширити своє будівництво, йому потрібна частинка цієї ділянки, він готовий її в нас викупити. Тому йдемо таким шляхом щодо аукціону.
Є запитання?
Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Тоді, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до 15-го питання: затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу права власності на об'єкт нерухомого майна комунальної власності. Будь ласка, Олена.
Зараз, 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 це вже питання ЖКГ.
Затвердження звіту про
Так, відповідно, в нас 24 березня в нас відбувся електронний аукціон щодо продажу права власності на об'єкт нерухомого майна комунальної власності. Це є житловий будинок з господарськими будівлями і спорудами по вулиці Шевченка, 10А, село Товстолуг. Простому це проборство, де зараз проживає священик.
порядку денному почнемо так.
Аукціон відбувся. Переможцем аукціону є релігійна організація парафія святого Юрія Побідоносця, село Товстолуг Тернопільського району Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Ціна продажу становить 201 тисяча 770 гривень 0 копійок. Відповідно, протокол аукціону вже сформований і підписаний. Зараз на сесії ми затвердимо цей протокол аукціону і наступного тижня планується укладення договору купівлі-продажу в нотаріуса. Це проборство викуплене парафією для того, щоб там міг проживати священник. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Нема зауважень, Віталій Григорович? Нема. Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти, утримався одноголосно.
Одноголосно. Переходимо до 16-го питання про припинення договору оренди об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Будь ласка, Олена.
Так, у нас є два звернення щодо припинення договорів оренди нерухомого майна. Перше – це від фізичної особи підприємця Яворського Василя Васильовича та Ігнатюка Арсена Ігоровича, які просять припинити з 1 квітня 2025 року договір оренди нерухомого майна від 11 березня 2013 року, а саме частини нежитлових приміщень комунальної власності загальною площею 21,9 квадратних метрів Розташовані за адресою село Грабовець, вулиця Багата, 5, у зв'язку з розірванням договору за згодою сторін. Це по-простому в Старостинському окрузі. Як ви пам'ятаєте, ми на попередніх сесіях затверджували на умовах аукціону договір оренди Сингенті, такій компанії аграрній, і там залишилася ще одна кімната, яку орендував цей фізичний підприємець Яворський. Тоді в свій час ми просили його відмовитися від цієї кімнати, щоб вони могли зайти на це приміщення. Він не погодився. Тепер він до нас звернувся з клопотанням щодо припинення договору. Ми договір припиняємо і, відповідно, також почнемо наступної сесії процедуру щодо, знову ж таки, оголошення аукціону на цю частинку приміщення 21,9 квадратних метрів, щоб, відповідно, в процесі Сингента могли їх оформити вже повністю це приміщення, орендувати його для здійснення своєї діяльності. Так, це перше таке припинення. І друге, це припинити з 1 квітня 2025 року з фізичною особою Тивонюк Володимиром Васильовичем договір оренди нерухомого майна від 14 червня 2019 року, а саме частини нежитлового приміщення комунальної власності клубу загальною площею 34 квадратних метри, розташованої за адресою село Смолянка, вулиця Лесі Українка, 10. І також припинити договір суборенди з фізичною особою Попів Тетяною Вікторівною на частину нежитлового приміщення даного площею 34 квадратних метри, Лесі Українки, 10, село Смолянка, в зв'язку з припиненням основного договору. Наскільки ви пригадуєте, на попередній сесії ми давали цій Попів Тетяні Вікторівні договір суборенди, тому що для того, щоб міг працювати магазин в селі Смолянка, але зараз основний орендар не хоче мати діючий договір, тому відповідно ми його припиняємо. Для того, щоб зараз цей підприємець, який зайшов в цей магазин, міг далі продовжити торгувати, ми оголошуємо аукціон зразу ж таки цією сесією, для того, щоб на наступну сесію можна було затвердити протокол аукціону і офіційно вже оформити договір. Тому пропонується також передати в оренду за результатами проведення аукціону терміном на 5 років частину нежитлового приміщення комунальної власності, розташованого за адресою Лесі Українки, 10, село Смолянка, площею 36,4 квадратних метри для влаштування магазину. Балансова вартість даного приміщення складає 64 тисячі 982 гривні 2 копійки. Сама балансова вартість цього приміщення клубу площею 805,2 квадратних метри складає 1 мільйон 437 тисяч 459 гривень 63 копійки. Визначити стартову орендну плату без урахування ПД для електронного аукціону 18% від вартості нерухомого майна відповідно до методики нарахування орендної плати за державне і комунальне майно, що буде складати 11 тисяч 696 гривень 76 копійок в рік. Це буде стартова орендна плата для даного приміщення. І визначити мінімальний крок підвищення стартової орендної плати складає 1% від стартової орендної плати, це буде 116 гривень 96 копійок. Відповідно, фінансовому відділу провести також звірку щодо відсутності заборгованості по договорах оренди нежитлового приміщення, які розриваються. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Нема зауважень?
Є запитання.
Будь ласка, Юрій Володимирович.
Дивіться, цей підприємець, що перебував в Америці, так? І ми згідно суборенди дали другому підприємцю.
Ми припиняємо цих два договори, і той, і той.
Два договори.
Так.
А слідуючий на кого буде?
Оголошуємо аукціон.
Аукціон.
Так. Я думаю, до 20 числа буде аукціон завершений.
З виходом.
На чергову сесію ми будемо знати переможця. З 1 травня будемо мати нового підприємця, який буде там працювати. Ну, хто зайде? Можливо, і цей самий, що зараз є. Просто він візьме участь в аукціоні.
Добре, зрозуміло.
Добре, дякую. Ставимо на голосування тоді. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Галина Іванівна. Переходимо до 17-го питання затвердження звіту про експертну оцінку земельної ділянки комунальної власності. Будь ласка.
Так, ми розробили два звіти про експертну грошову оцінку. Переможцем по конкурсу стала відповідно фірма товариство «Земельно-аграрний центр Карат», це з Хмельницького. Ми взяли участь в нашому такому простому тендері, виграли його і приїжджали сюди для того, щоб відповідно розглянути дві наші пропозиції. Перше, це стосується затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, будівництво, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Лесі Українки, село Великі Гаї, площею 15 сотих. Вартість даної земельної ділянки складає 1 мільйон 885 тисяч 770 гривень. Відповідно, 1257 гривень 18 копійок за 1 метр квадратний. І також друга оцінка експертна – це є звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, розташованої за адресою село Товстолуг, площею 03549 гектара. Це по-простому там на господарському дворі, де зараз Литвин Зіновій Ігорович має в оренді дану земельну ділянку. Її вартість складає 663 тисячі 592 гривні або 186 гривень 98, 186 гривень 98 копійок за 1 метр квадратний. І відповідно, оскільки там є майно на праві власності Литвина Зіновія Ігоровича, пропонується продати йому у власність земельну ділянку площею 03549 гектара за цією ж ціною 663 тисячі 592 гривні. Так, і уповноважити сільського голову укласти, підписати договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки відповідно до вимог чинного законодавства. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Добре. Там, Наталя Григорівна, то там, де Литвин, пам'ятаєте, де купив, там, де сири.
Там, де сири спочатку варили, а потім...
Але ж ви казали, що не можна викупляти.
Ні, він майно має.
Ну і що, я теж маю майно.
Як майно, то можна.
Як ви маєте право.
Я ж вас нині запитував.
Якщо майно, то продаємо.
Господарські двори, ви ж сказали, що зараз не можна.
Як ж
Ні, дивіться, в нього цільове призначення для, читаю, розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель.
промисловості.
Там колись був господарський двір, а зараз в нього цільове призначення промисловість. Тому ми йому можемо продати.
Добре. Нема зауважень? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до 18-го питання проведення громадських слухань. Про проведення.
Внесення проект рішення.
Будь ласка.
Так, уважно, будь ласка, дивіться, бо мали 11 років, так, Героям Небесної Сотні, десь напрацювали варіант щодо встановлення стели, але, певно, повинні пройти певну процедуру. Будь ласка, Галина.
Для того, щоб ми могли визначити, ну, якесь бачення мати на рахунок того, як буде виглядати ця стела Небесної Сотні в Гаї Кобзаря. Відповідно, ми повинні провести громадські слухання, запросити бажаючих жителів нашої громади подати свої пропозиції, ескізи до цієї стели, і тоді на громадських слуханнях вибрати переможця і, відповідно, затвердити цей ескіз, а після того ж можемо виділити кошти і розробляти якусь певну невеликий кошторис для того, щоб його встановити. Тому пропонується до вашої уваги проект рішення щодо проведення громадських слухань та обговорення щодо встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, листопад 2014 року, лютий 2014 року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України 28 квітня 2025 року о 16 годині. Відповідно, утворити та затвердити наступний склад організаційного комітету з проведення громадських слухань щодо встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні. У нас є склад цієї комітету ще з попереднього, що ми робили по цьому хресту. Якщо хтось буде бажаючий, також може долучитися до цієї комісії, тому що та комісія в нас вже була визначена. Це Кравченюк Галина Іванівна, голова комітету, Михайлович Іван Омелянович, депутат, Чаповський В'ячеслав Васильович. Також ми залучали Королюк Оксану Йосипівну як представника громадської організації. Тому, якщо будуть бажаючі, ми також ще можемо до цього долучити. І затвердити план заходів щодо проведення слухань, що додається. Відповідно, до проведення громадських слухань буде відповідальною визначено Кравченюк Галину Іванівну. Також інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань буде опубліковано на нашому сайті. І до 28, відповідно, квітня ми будемо збирати пропозиції жителів громади і не тільки, які можуть надати, яким чином вони бачать ескіз цього пам'ятника Небесної Сотні і приблизно його вартість, щоб ми могли його в процесі розробити і оцінити. І також надається план заходів і, крім того, саме інформаційне повідомлення. Тому, якщо у вас немає зауважень, то прошу підтримати таку пропозицію щодо до 28 квітня збору пропозицій і ескізів по встановленню пам'ятнику Небесної Сотні в нашому гаї Кобзаря.
Нема зауважень? Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до 19 питання затвердження акту оцінки та прийняття в комунальну власність та транспортного засобу.
Васильовичу.
Та, будь ласка, пане Іване. Ви вже прийшли, то й вже це. Я вже казав, що сьогодні це. Є вже номера і технічний паспорт.
Посвідчення. Так, я бачила, я читала свідчення. Я бачила. Відповідно, ви знаєте, що наш електрик їздить на переробленій швидкій допомозі, і для того, щоб ми в процесі могли його і ремонтувати, і заправляти, нам необхідно взяти даний транспортний засіб на облік Великогаївської сільської ради. Тому пропонується такий проект рішення.
На попередній сесії ми якраз обговорили те, що ми маємо його взяти в комунальну власність і доручили комісії його оцінити. Затвердити акт оцінки та прийняти в комунальну власність транспортний засіб марки та моделі Fiat Ducato, номер кузова шасі дуже довгий, рік випуску 2005, державний номер ВО 8429, тимчасово зареєстрований у Тернопільському сервісному центрі <coughs> МВС України в Тернопільській області як гуманітарна допомога відповідно до тимчасового реєстраційного талону серія XXP 143127 первісною балансовою вартістю 112 782 гривні 90 копійок.
Ні, давай це.
Відділу бухгалтерського обліку Великогаївської сільської ради взяти на баланс Великогаївської сільської ради даний транспортний засіб. Читати довгу назву. Вартістю 112 782 гривні 90 копійок. Відповідальність за випуск, пуск транспортного засобу, службового автомобіля покласти на відділ житлово-комунального господарства, транспорту, благоустрою Великогаївської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення доручити комісії житлово-комунального господарства. Також долучається акт транспортного засобу, <clears throat> оцінки транспортного засобу від 27 березня 2025 року, де відповідно комісія в складі Кравченюк, Хамуляк і Чаповський провели оцінку даного транспортного засобу і подали його на затвердження сесії сільської ради.
Наталя. Мені треба по Плотницькому.
Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
А загально?
У мене є уточнення.
Ні, загальна
Слухаю.
По місці реєстрації де того транспорту?
по цьому, по старостинському окрузу.
Чого реєстрація?
Реєстрація транспортного засобу де буде?
Так.
В МРЕО.
Великогаївська.
Ні, в нас, от вона де приписана, в гаражі, вдома в когось.
За сільською радою буде облікований даний транспортний засіб.
Питає, де б де стояла?
А, де буде стояти?
Потім буде видане розпорядження і буде закріплена відповідальна особа.
По-простому скажу.
Так.
Значить так, згідно закону буде стояла в сільській раді. Але ми даємо йому далеко добиратися, то він, виконуючи місію, буде тримав її ще вдома. Хоч це незаконно.
Я хотів то уточнити.
Добре.
Хто сказав, що не законно?
Бо він де працював трошки це. Добре, потім виїхав.
Даєте йому маршрут, і він їде там.
Прошу підтримати.
Нема зауважень? Ставимо на голосування.
Ні.
Хто за, прошу проголосувати.
Хто за?
Проти, утримався, рішення прийнято. Тепер дивіться. Переходимо до затвердження розпорядження сільського голови, щоб я його не...
А ще там щось питання немає. А.
Значить, ви стоїте тут і це. Значить, дивіться, було питання, одна людина в нас терміново їхала на лікування по онкохворобі. Ніякого рішення я не чекав комісії, це людина-вчителька з Великих Гаїв, прізвище я її не називаю. Але Галина Іванівна зараз дає, але все ж таки я його пропускаю через сесію, щоб затвердити розпорядження сільського голови. 10 тисяч було виділено цій людині. Будь ласка, Галина, розпорядження зачитайте.
Про виділення одноразової допомоги. Відповідності до програми соціального захисту окремих категорій населення на 21-25 роки, затвердженої рішенням сесії номер 17 22.12.2020 року, виплатити кошти Дальському Вадиму Вікторовичу, жителю села Великі Гаї, за
Ні-ні-ні.
Вони не мають, одне.
Одне тільки рішення, будь ласка.
Де тут зауваження?
Ні, то потім ми пояснимо це.
До сюди.
Прочитайте, я ж не знаю, ви мені
Нормально. Я підібрав.
перепрошую.
Мали то пояснити, чого не дали.
Так, ви дали мені аж забагато листочків просто.
Один.
Про виділення одноразової допомоги Дишкет Ларисі Петрівні, жительці села Великі Гаї Тернопільського району на лікування в сумі 10 тисяч гривень, відділу бухгалтерського обліку провести відповідні виплати.
Добре, почули по розпорядженню. Тепер по-другому, зараз, Галина Іванівна, ще дві хвилинки. По-другому, це минулий раз, що ви засідала комісія, одну людину я не включив в зв'язку з тим, що вона була по хворобі тільки, а не як онкохвора, просто ГРВІ довідка. Я з нею все узгодив, все нормально. Всі остальні були повністю підтверджено моїм розпорядженням сільського голови. Так. Хто за то, ну, щодо затвердження розпорядження сільського голови, хто за, прошу проголосувати.
Ну, що ми
Ну, що ми даємо 10 тисяч виділили.
Переходимо до 21 питання про розгляд
Так,
Чекай, чекай, там ми ще не
звернення.
10 тисяч виділили, але що підтримали.
говорили, там об'яснимо.
Юрій Миронович, дивіться всі, це стосується тільки одної тої жіночки, про яку я тільки що говорив. Ні про кого другого. Хто за, прошу підтримати, а потім прізвище, ну, якщо схочете, ще до мене підійдете, пояснимо. Хто за, прошу проголосувати.
Та вже озвучили.
Все, добре, всі
Я ж зачитала прізвище.
Ми зачитали прізвище.
одноголосно. Добре, та добре, вже хай буде. Переходимо до 21 питання, розгляд звернень. Будь ласка, Галина Іванівна. Розгляд звернень, будь ласка.
Значить, ми це питання будемо переносити на чергову сесію. Пояснюю в зв'язку з чим. Відповідно, фізична особа-підприємець Попів ТВ, яка взяла в суборенду приміщення магазину в селі Смолянка в клубі, відповідно, вона вже люди на час дії цього договору суборенду вклали вже 15 тисяч 764 гривні в ремонт приміщення. Там провели заміну дверей і провели косметичний ремонт приміщення. Оскільки не думали, що основний орендодавець так швидко припинить договір, тому, відповідно, вкладалися певні кошти. І згідно закону, такі кошти ми можемо зарахувати до виплати орендної плати на наступні місяці. Але враховуючи те, що громадянин, фізична особа Тибонюк, написав заяву на припинення договору оренди існуючого, діючого і від основного по-простому, і відповідно автоматично призупиняє свою дію договір у цієї фізичної особи Попів, ми не можемо зараз цю заяву розглянути на цій сесії, тобто те, що я говорила. Зараз ми припинили всі договори, оголошуємо аукціон. Попів може брати участь в аукціоні, якщо вона його виграє, то відповідно в процесі на наступних сесіях ми зможемо звернутися до розгляду цієї заяви і компенсувати їй ці кошти в рахунок оплати договору за користування цим приміщенням в наступні місяці.
А де воно?
Ні.
Якщо не виграє, то просто-напросто так вже і буде. Тому якщо немає зауважень, я прошу дане питання перенести на чергову сесію.
Наталя, закричіть.
Нема зауважень? Хто за, прошу проголосувати. Тепер дивимося тако. 22 питання, то, що ми зачитували, зараз пішла ДЗ якраз за проектом. Де вона? Наталя Володимирівна, Галина Іванівна, присядьте секунду, будь ласка. По ветеранах то, що було розглянуто, і зараз ще два питання, якраз Галина Іванівна завершить, що ми просили, щоб ви підтримали цієї сесії. Будь ласка.
Надійшло клопотання до сесії. Відповідно, надано проект рішення про внесення змін до комплексної програми «Ветеран» підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць України, мешканців Великогаївської сільської ради на 2024-2025 рік. Відповідно, є пропозиція внести зміни в пункт 1.10 комплексної програми, яку я вже зачитала, і викласти його в наступній редакції. Виділення коштів для надання матеріальної допомоги членам сімей військовослужбовців, учасників бойових дій, військових дій на території України, учасників АТО ООС, захисників чи захисниць України, які у період військової агресії Російської Федерації проти України, що загинули, померли під час нанесення військової служби або померли після демобілізації внаслідок хвороби, які отримали під час проходження військової служби та були зареєстровані або проживали на території Великогаївської сільської територіальної громади без реєстрації та для встановлення пам'ятників та впорядкування могил. Що саме змінилося? Тут додавалося пункт або отримали, або померли після демобілізації внаслідок хвороб, які отримали під час проходження військової служби.
Сесія закінчиться переговором.
Тобто люди, які отримали хвороби, вже були демобілізовані, знаходились вдома, після того померли, але ці хвороби напряму пов'язані з захистом вітчизни, то завдяки такому ми можемо тоді виділяти кошти для встановлення пам'ятників та впорядкування могил. Це сума 50 тисяч гривень. Зараз у нас є один такий військовослужбовець загиблий з Дичкова Бланк, то якраз звернулася його з Красівки мати, то для того, щоб була можливість виділити ці 50 тисяч гривень, то необхідно внести такий пункт. І це рішення в дію вводиться з 1 квітня 2025 року. Контроль покласти на постійну комісію з питань безпеки, оборони, зв'язків з громадської ветеранської політики, постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На комісії було розглянуто, висновок позитивний.
Нема зауважень? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися, рішення прийнято. Дякую, Наталя Володимирівна. Галина Іванівна, тепер ви. Внесення змін до рішення сесії. Будь ласка.
Так, у нас є звернення громадянина Дармограя Олега Павловича. Відповідно на попередній сесії, рішенням сесії попередньої 30 січня 2025 року номер 1245 при укладенні договору про встановлення земельного сервітуту нами було визначено термін здійснення оплати за сервітутне користування на 49 років 31 березня 2025 року. Відповідно, Олег Павлович звернувся до нас з клопотанням щодо того, щоб продовжити даний термін, в зв'язку з тим, що виникли певні проблеми з можливістю оплати 5 мільйонів 600 тисяч гривень. На сьогоднішній день він перерахував нам тільки 3 мільйони 400 тисяч. Інші кошти просто він не встигає перерахувати до 31 березня, в зв'язку з тим, що є певні нюанси з банками по цих проплатах. Тому просить цей термін відтермінувати на 2 місяці, по можливості він старається платити тих 1,5 мільйони швидше, для того, щоб укласти відповідно в нотаріуса цей договір сервітуту. Але на сьогоднішній день поки що до 31 березня він не встигає сплатити всю суму. Для того, щоб рішення було сесії виконане, просить відтермінувати даний термін до 31 травня. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Почули, частина коштів вже оплачена, просто не може перерахувати кошти. Нема зауважень?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися. Рішення прийнято. Так, пан Ігор, одноголосно. Переходимо до 24-го питання. Дозвіл на укладання суборенди земельної ділянки, конфлікт інтересів, Дідик Андрій Арсенович.
Так, до нас звернувся Дідик Андрій Арсенович, який 1 травня 2024 року за результатами аукціону уклав договір оренди на земельну ділянку площею 5,4342 гектара в селі Козівка для іншого сільськогосподарського призначення. Просить нас дати дозвіл на передачу цієї земельної ділянки в суборенду для юридичної особи, безпосередньо його фірми, без змін до самого договору і без змін до терміну договору оренди. Якщо підняти основний договір, який був зареєстрований на майданчику Прозоро, одним з пунктів договору є передбачена можливість укладення договору суборенди за згодою власника. Відповідно, Великогаївська сільська рада є власником даної земельної ділянки. Він просить нас згоди, щоб передати цю земельну ділянку в суборенду на тих самих умовах, на той самий термін. Тобто, умовно кажучи, рік часу пройшов ще на 6 років. Якщо немає зауважень, то прошу підтримати.
Нема зауважень? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Проти.
6, 8, 10, 12 чоловік. Добре. Всі одноголосно, рішення, один конфлікт інтересів. Добре. Дякую, Галина Іванівна. Так, порядок денний вибрано.
А можна мені?
Є по... Будь ласка, Юрій Володимирович.
Я не знаю. Дивіться, медична комісія буде сьогодні зачитувати це?
Ну, чесно, якщо взяти то, що ми згідно чинного законодавства, медична комісія мала би підготовити пропозицію для голови, я мав її зачитати би в процесі, не мав зачитати, а підписати розпорядження. А так як вони зібралися, готові, кажіть.
Та ні, ну Ірина
Будь ласка.
Ну там виникло одне питання, ніби такі всі задоволення. Там виникло по вашому Задирайку. Там Юрій Любомирович хоче підняти питання по Задирайку.
Миронович.
Чи ой, Юрій Миронович, ну я не знаю, йому три рази йому видавали гроші.
А ми не зрозуміли,
Загальна сума вийшла 18 тисяч. І тепер знову написано заява на допомогу. Ми з Ольгою Августівною тут Ірина Олегівна сиділи, думали. Ну я не знаю, він в 20-му році взяв 10 тисяч, в 23-му взяв 3 тисячі, в 24-му взяв 5 тисяч. Загальна сума вийшла 18 тисяч.
Ну, чи діє правило одне для всіх, раз виділяється на певну хворобу. В нього що, другий вид хвороби якої?
Ні, то саме.
На онкохворий.
Ні.
Одне і те саме в нього онкологія, ну але ну не знаю на розгляд.
Ну, в нього онкологія, людина вже, так скажемо, в дуже важкому стані. І вони вже так просто просять з відчаю. Там, знаєте, стільки лікарень, стільки.